Привіт, друзі! І так, підключив я до Anker ноутбук і монітор. Споживання в нас сімдесят один ват. І так нам вистачить більше п'яти годин для роботи. Але це відео, основна причина, я хотів вам показати рівень шуму станції Anker дуже маленька. Зараз я приближу мікрофон до станції, щоб ви почули, що звуку майже немає. Як бачите, станція працює майже безшумно. Тепер для порівняння станція від EcoFlow. І так, друзі, підключив я це саме навантаження до EcoFlow. Як бачите, показує нам сімдесят три сімдесят два вата. Це у нас підключений монітор і ноутбук. І ви можете послухати гучність роботи EcoFlow River два Max. Як чуєте, гучність більша роботи, працює вентилятор, нам показує дисплей. Тому ось так. Можу сказати, що зарядна станція від Anker мені подобається більше, так як гучність роботи набагато менша. Ще раз порівняю вам гучність роботи охолодження, системи охолодження в EcoFlow. І так, ще раз гучність роботи станції Anker. Як бачите, шуму майже немає. Вентилятор працює дуже тихо, навіть невідчутно.
Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, попереду буде багато цікавих відео.